Друзі, усім привіт! Сьогодні 18 квітня 25 року. Сіємо кукурузу. Приїхали до знайомого сіяти. Він он МТЗ культивує, а я ззаді нього зразу сію кукурузу сівалкою Оздокен чотирьохрядною. Вибачайте зразу за звук, бо трохи вітер на дворі, то можливо буде мене погано чутно. Сівалка чотирьохрядна, невеличка, але функцію свою виконує. Трактор Юто. Ось така робота, друзі. Ось такий вид ззаді, як сівалка сіє. Трохи погано показав, але думаю, ви щось та й побачили. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Відео ще буде дуже багато і дуже цікавих, так що підписуйтесь, щоб не пропустити більш цікавих відео. Так що всім дякую за перегляд і до зустрічі.